Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Києво-Печерська лавра приносила Українській православній церкві Московського патріархату значні суми, вважає міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко. Про це він сказав в інтерв'ю Ліга.нет. Я думаю, що обороти були на десятки мільйонів гривень на рік щонайменше, сказав міністр. Він наголосив, що в міністерстві знають багатьох благодійників, які жертвували монастирю кошти. Як вони рахують ці пожертви, я не знаю. Вони кажуть, ми вам відбудували. Ні, шановне панство, не ви відбудували. Відбудували люди, які жертвували кошти, і ще треба дивитися, на що пішли ці пожертвування: на збереження державного майна, нашої культурно-історичної спадщини чи на Мерседес. сімдесят дев'ять будівель у Києво-Печерській лаврі з дві тисячі тринадцятого року за розпорядженням Кабміну були у безоплатному користуванні у чоловічого монастиря У П Ц М П, частини Російської православної церкви, яка офіційно має статус самоврядної церкви з правами широкої автономії. десятого березня дві тисячі двадцять третього року національний заповідник Києво-Печерська лавра повідомив, що з двадцять дев'ятого березня розриває зі Свято-Успенським монастирем У П Ц М П договір про безоплатне користування будівлями, розташованими на території заповідника. Попередження стосується будівель Нижньої лаври, де розташований чоловічий монастир. У Верхній лаврі У П Ц М П користувалася Успенським собором і Трапезною церквою, але договір про їхню оренду закінчився тридцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року. Його не продовжили. Ці два храми з п'ятого січня повернули в управління держави. Митрополит Павло Лебідь, колишній намісник лаври, заявив, що ченці У П Ц М П не мають наміру виселятися з Києво-Печерської лаври до рішення суду. тридцятого березня Кабмін України ухвалив рішення, згідно з яким управління майном Києво-Печерської лаври передали державі. Лебедя першого квітня узяли під домашній арешт на шістдесят днів у справі про розпалювання ворожнечі і заперечення агресії Російської Федерації. В Українській православній церкві Московського патріархату поінформували другого квітня, що продовжують богослужіння у Києво-Печерській лаврі. п'ятого квітня заповідник Києво-Печерська лавра повідомив Києво-Печерську лавру чоловічий монастир про укладання договору з управлінням поліції охорони у Києві. У монастирі заявили, що вважають такі дії незаконними. Глава У Г К Ц Святослав Шевчук прокоментував події навколо Києво-Печерської лаври, порівнявши поведінку представників У П Ц з поведінкою олігархів. Нам дуже боляче спостерігати за всім тим, що діється довкола лаври. Цей біль має кілька причин. По-перше, дуже болюче дивитися на ганебну поведінку представників Української православної церкви, яка інколи нагадує поведінку олігархів, і це певний виклик суспільній моралі. Я не хочу нікого осуджувати, але це б'є по всіх, завдає моральних втрат авторитету церкви як такої. Шевчук сказав, що йому прикро, що українська держава впродовж понад тридцяти років не впорядкувала свої відносини Як власник цього національного історичного заповідника з орендаторами. І коли сьогодні держава, зазначив архієрей, вимагає дотримуватися законів, очевидно, що у того, хто їх ніколи не шанував, виникає таке відчуття, що його переслідують. Той, для кого закон був не писаний, як і для багатьох олігархів, відчуває образу гідності, коли змушений виконувати цей закон. Він зауважив, що коли йдеться про святиню для всього народу, державного закону повинні дотримуватися обидві сторони: і власник, тобто держава, і орендар. Також, на його думку, скандал у Лаврі стає викликом для усього релігійного середовища. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.